Сьогодні на огляді чіткий акумуляторний оприскувач на 5 літрів від компанії Dnipro-M, до якого не треба купувати окремий акумулятор, так як він, власне, як і помпочка, вбудована в руків'я інструменту. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за декілька хвилин будете знати про цей оприскувач більше, ніж знає сам виробник. У комплекті 4 змінних форсунки, запасні сальнички і шнурочок з USB на Type-C. Інструмент сучасний, тому заряджається в сучасний спосіб. Штанга телескопічна з нержавіючої сталі, ось вам магнітик, має довжину 35 см в складеному стані тут і на руків'ї 58 см. В повністю розкладеному стані має довжину 80 см до руків'я. Кришка бака максимально функціональна, в неї можна вставляти штангу, щоб було зручно зберігати, і за неї можна переносити сам інструмент. Для того, щоб оприскувач було зручно переносити, передбачено ремінь, довжина якого регулюється. Відкрутив кришку, і тут нас зустрічає гумовий ущільнювач і фільтр грубої очистки. Ось так виглядає фільтрик зблизька. Ну а всередину заходить трубка, на кінці якої також маємо фільтр. Ця трубочка спускається аж до самого дна бака, тому використовувати суміш можна буде до останнього мілілітра. 1,20 м довжина самої трубки від руків'я до бака. Розхід суміші регулюється форсуночками. Зараз тестимо ось таку. Будь ласка, літр води, таймер, вмикаємо. Раз, раз. На цій форсуночці маємо максимально плоску струю. І літр водички вона висмактує за 1 хвилину і 40 секунд. Форсуночка номер 2 виглядає ось так. Тестуємо розхід. Ось так вона розпилює, б'є недалеко, але крапельки максимально дрібні. І літр водички закінчився за 1 хвилину і 30 секунд. Форсуночка номер 3 з однією діркою. Дивимось, як працює вона. Ось такий фонтанчик маємо. І літр водички уходить за 2 хвилини і 10 секунд. До речі, друзі, я буду розігрувати цей чудовий оприскувач. Кому цікаві умови, переходьте на мій телеграм або сторіночку у Фейсбук, там будуть усі умови. Посилання на мої соцмережі, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Ну а ми переходимо до наступної форсуночки, яка виглядає ось так. Погнали! Факел виглядає ось так. І літр водички уйшов рівно за 2 хвилини. Ну а тепер перевіримо, наскільки вистачить вбудованого акумулятора, бо Dnipro-M нам заявляють аж цілих 90 хвилин. Щось мені не віриться. Оприскувач буде жерти сам себе, брати зі свого бака і в свій же бак зливати. Таймер. Погнали.
Поки процес відбувається, показую, що на шлангі є зворотній клапан, щоб водичка, коли інструмент вимкнено, не стікала назад у бак. Сам бачок з одного боку має шкалу в озах і мілілітрах, але ви її ніколи не побачите. По типу вона є, але її ніхріна не видно. Пройшло 11 хвилин, працює чітко. Працює досі, і це вже 40 хвилин. 1 година і 15 хвилин, досі працює, досі розпилює так, як треба. По звуку чути, що він вже підсів, але ж він досі працює. Коротше, друзі, 1,5 години працює, заявленим характеристикам відповідає, і за цей час він через себе пропустив приблизно 4 відра води. Тепер треба дізнатися його власну вагу, скільки часу він буде заряджатися і що всередині цього руків'я. І так, повністю усе з ременем і форсуночкою важить 900 грам. Одне тільки руків'я має вагу 190 грам. Струм заряду складає 0,8 ампер, і це значить, що за 2 години до повного заряду він в житті не зарядиться. Повне заряджання буде тривати години 3-4. Але це по великому рахунку не має ніякого значення, тому що інструмент працює при заряджанні. Беріть будь-який павербанк і працюйте коли хочете і скільки хочете. А всередині у нас що? А всередині максимально просто. Стоїть маленький двигун на 3,7 вольта. Далі вбудована помпочка, це у нас контролер заряду. І тут у нас вбудований акумулятор формату 18650 на 2400 мАч. Якщо буде його мало, будь ласка, його дуже просто замінити. Тож, друзі, тепер, як зазвичай, якщо не подобається вам Dnipro-M, палець вниз і пишемо в коментарях Dnipro-M гімно. Якщо відос сподобався, палець догори і підписочка на мій канал. Мені байдуже, якщо чесно, будь-яка ваша активність просуває як мій канал, так і цей відос. Ну а на мій погляд, інструмент якісний, інструмент чесний і однозначно вартує своїх грошей. Де купити, знаєте, а якщо хочете виграти, будь ласка, Телеграм і Фейсбук в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.